Почекаємо. Це, мабуть, когось привезли.
Так, це щодоби такі звуки сирени ми чуємо, коли машини швидкої медичної допомоги звідусіль привозять хворих і поранених. І ну, коли ми чуємо такі звуки сирени, то це сигнал до того, що везуть важко пораненого хворого і потрібно збирати команду. Війна застала мене на чергуванні. Я саме чергувала з двадцять третього на двадцять четверте лютого. А звісно, що це було шоком, це було, ну, по-перше, що ти саме працюєш, що ти на чергуванні, а ще й як морально, як людина, це було дуже важко. Коли ти намагаєшся і не подати виду того, що тобі тривожно, тому що ти маєш надихати пацієнтів, ти маєш їх підтримувати, ти маєш їх заспокоювати, а потрібно ще й самому якось зібратися. Звісно, це було дуже важко, це було несподівано, це була, мабуть, така розгубленість, тривожність, але ну, якось дуже швидко все взяли під контроль, взяли себе в руки і почали розробляти план, як нам бути у разі вже, ну, там, буквально через пару годин масового надходження. З чотирнадцятого року вже був якийсь у нас, були якісь навички прийому військових поранених, але з таким об'ємом, з, таки, ну, з такими важкими пораненнями, то ми, мабуть, ще не стикалися, ну, от, як до, до, до початку війни. Звісно, що ну, і на той час було важко, але ну, як останні два роки, то ну, це, мабуть, не передати словами, і це так скаже, це так буде говорити кожен, кожен медичний працівник. Дуже багато були вимушені переливати крові, крові та плазми, і ми вдячні, що дуже багато людей відгукуються на те, щоб іти і, і стати донором. Дуже багато було проведено складних оперативних втручань. Випадки були самі різні, і були такі моменти, коли ми, наприклад, зустрічалися там тільки з турнікетними синдромами чи тільки з бойовою політравмою. Якось хвилями такі були надходження. Ну, це непередбачувано, на жаль. Оскільки я, мабуть, з самого дитинства мріяла стати лікарем і саме анестезіологом, то я готувалася до того, ну, щоб бути морально стійкою, щоб Саме тут, у відділенні, я могла допомагати. Так, звісно, що вдома я можу прийти, розслабитися, можливо, десь і поплакати, тому що ну, я теж людина, мені дуже і жалко всіх пацієнтів, і я до кожного маю відношення як до свого, ну, як до своєї рідної людини. Але ж я знаю, що саме тут у відділенні я маю бути стійкою. Тому що якщо я тут буду плакати і буду не зібрана, то я не допоможу їм. Кожне чергування – це новий виклик. І згадати, що якесь чергування було легше, якесь важче, навіть складно, тому що кожен, на кожне чергування, коли ти приходиш зранку, ти бачиш зовсім різні клінічні випадки. І буває таке, що ти приходиш і, наприклад, в тебе може бути е, цілих вісім пацієнтів, у яких травми несумісні з життям. І за кожного з них ти маєш боротися. А ти не маєш права здаватися, ти не маєш права комусь приділити менше уваги. А, звісно, кожна смерть – це рана своєї душі. Звісно, ну, вона це важко переноситься. А, і, звісно, що і коли рідні приїжджають, то, ну, твоє серце, мабуть, не в повну міру, але частково розривається з їхнім серцем. Ну, тому що якщо ти будеш ну, так на все холодно і кам'яно реагувати, як ну, просто як камінь, то тут немає чого робити. Ти повинен вміти і бути співжалісним, і бути чутливим, але це все потрібно, щоб було в міру, тому що якщо ти, наприклад, будеш повністю віддаватися одному, ти забудеш про другого. З чотирнадцятого року і до двадцять другого переважали кульові поранення. А саме з початку війни то мінно-вибухові травми, які вражають майже всі органи і системи. І такі травми значно складніше лікувати, тому що уламки від снарядів, від бомб можуть ну, бути абсолютно в кожному органі, і іноді їх навіть неможливо дістати. Я знаю випадок, коли хворого лікували на протязі місяця, і тільки через місяць був знайдений уламок. А все через те, що він постійно мігрував, і його знайшли тільки коли він, на жаль, перерізав артерію важливу, коли у пацієнта виникла кровотеча.
Я знаю, що я не маю права здаватися, поки, поки бореться вся країна. Поки всі боремося, то я також маю боротися. А, і я вірю, що це все, мабуть, дуже скоро закінчиться. Я хочу в це вірити. Як би складно не було, я знаю, що тим військовим, які зараз а, там на передових позиціях, їм набагато важче. Їм там набагато складніше. А, а ми маємо тут тільки бути для них надійною опорою. Ми маємо їх не тільки лікувати фізично, але маємо їх підтримувати і психологічно. Маємо бути для них і психологами, і рідними, і самими ближчими людьми, коли вони тільки прокидаються від наркозу, тільки прокидаються після операції. І в деякій мірі, мабуть, маємо в такий час забути про себе. Ну, хоча б на своє чергування.